Вітаю всіх, хто завітав на мій канал Парфум Емоція. Це я з вами Антоніна. Дуже вдячна всім, хто підписується, лайкає, пише свої коментарі, задає свої питання, розказує свої цікаві історії, совітує мені різні парфуми. Сьогодні в мене така виникла ідея, сама так я вирішила. Я захотіла зробити таке відео про парфум «Ностальгія». Парфум «Ностальгія» мого дитинства, мого життя. От таку парфум-емоцію викликає у мене цей прекрасний аромат. Аромат в мене від Trussardi, називається «Життя в Мілані». Чому він так називається «Життя в Мілані», не можу вам сказати. Я в Мілані <laughs> ніколи не була. Ну, може, там які моменти є, може, в них там кав'ярні якісь такі з такими ароматами, може, в них якісь там крамнички зі смаколиками різними, гарними такими, через те так називається. Може, хто знає, напишіть мені, будь ласка, розкажіть, мені буде дуже цікаво. Дивіться, така гарна коробочка. Дивіться, така кришечка у нас тут така. І тут такий на п'єдесталі. Ой, такий прямо флакон тяжкий, у мене 100 мг, але вони йдуть по 100. І тут така кришечка, в нього собачка. Бачите, тут шкіра така, тут це. І зараз будемо знайомитися з цим ароматом. Ой, дуже гарний аромат, насичений. Насичений такий, і прямо, ви знаєте, як перший раз я його нанесла на себе, мені не дуже сподобався був. Але з часом він в мене постояв, відстоявся. І одного разу я так дістала цей аромат, щось в мене така ностальгія була, на вулиці був дощ, вітер, слякоть, сирость, холод, краплинки доща по вікну так цокали, цокали. Я достала цей аромат, нанесла на себе, в каміні потріскували дрова, горіли, і в кімнату йшов такий тепле тепло, я так сіла на диванчик, огорнулася теплим пушистим пледом, на ноги мені прибіг, ліг здоровий, ситий, годований білий кіт, і він замуркотів від теплоти, від уюту. Внуча прибігла до мене під ручку, засіло. Ми взяли книжку, казку і почали з ним читати. Читали, читали казку, і я так притихла, мені так уютно, гарно стало, дрова потріскували, тепло в кімнату йшло, я так подивилася, а ви, може, з ким сядете зі своїм донечкою або синочком, або внучкою, або внучком, і теж візьмете книжку колись, так нанесете на себе якийсь ваш коханий аромат, і теж можете поринути у дитинство. Я так глянула на своє внучатко, а воно так заснуло, спить, носиком сопе, сопе, сопе. Я нахилилася, і від нього такий аромат ішов.
подібний до цього аромата. Чим же цей аромат так мене привабив? <laughs> Він аромат ірисика, киць-киць із дитинства. І я зразу так поринула в своє дитинство і так згадую, як ми раніше, ну, смаколиків, різних цукерків дуже мало було, не так, як зараз. Бігали в магазин, до крамниці, купляли ж ці ірисики киць-киць і насолоджувалися. І у нас такий аромат ішов згущеного молочка, тоді фундука, морозива пломбір, цукрової вати. І ви знаєте, і оце вимішується оцей весь аромат із потріскування того дерева, яке згорає там в плиті, чи в пічці, чи в каміні, в кого що є. І оце воно так вимішується, вимішується, дуже амбровий. Аромат не є, щоб він був хвостатий, шлейфовий, він такий ніжний, молочно, ванільно, цукрово, фундуковий. Фундука дуже багато, кому подобаються оріхові аромати, придивіться, дуже такий гарний. І як він постоїть довго так на вас, він робиться таким з ароматом дитинства, як раніше були ірисики киць-киць, як оце киць-киць маленьке лежить у вас під тим, дитятко ваше пропитане оцим молочком згущеним, оцими смаколиками різними, що воно з вами смакувало, бігало, тішилося. І ви глянули так, дитя ваше спокійно спить, з розовими щічками, котик ваш муркотить, годований, ситий, задоволений. Ви в пледику огорнулися, вас тепло, уютно, прекрасно, і ви поринаєте у свої мрії і передивляєтесь все своє життя. І робите, як то кажуть, аналіз життя. І ви розумієте, що не зря це життя ви прожили, що після вас останеться паросток від вашого сімейного дерева, що не зря у вас була колись було ваше кохання, що не зря ви працювали, що все-все останеться після вас в цьому прекрасному комочку, який сопить біля вас із запахом фундука, згущеного молочка і дитинства, цукерок, киць-киць і рисика. Ну, отаке в мене визиває цей парфум, як то кажуть, парфумерну емоцію. Може, в когось є такий парфум, розкажіть мені про свою емоцію. Може, у вас є свої якісь такі парфуми, що у вас якісь свої емоції визивають, що ви з ними поринаєте в ностальгію, в спокій душевний, в прекрасне, прекрасне таке, як кажуть, состояння душі. Мені буде дуже цікаво це послухати. Ну, а на цій ноті будемо закінчувати. Дякую вам. Пишіть, коментуйте, заходьте на канал.